Во ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа, святом і з Воскресінням Христовим, браті і сестри. Цю подію, яка Свята Церква святкує сьогодні, великий пророк Захарія ще за багато сторіч до цього вже казав про це. І те, що відбулося, що святкує Церква Свята, це було напередодні неділі, напередодні Святої Іудейської Пасхи. Господь наш Ісус Христос ішов в Єрусалим. Але з іншого боку, ми знаємо, що Господь часто приходив до Єрусалима, але так не зустрічали Його. Господь ішов, але сьогодні Його зустрічали з особливої причини. Накануні Він був у Марфи і Марії, і в нього був, кажуть, друг Лазар. І от Лазар саме по попущенню Божому захворів, і Господь почекав, він вмер. І лише на четвертий день Господь знав, що Лазар вже мертвий 4 дні. Він лише на четвертий день прийшов до Віфанії, де були Марфа і Марія, почекавши, і воскресив Лазаря. Це дивно, що людина може воскреснути після 4 днів. Якщо ми кажемо, що у нас, де холод, на третій день вже людина тіло розлагається, але це Господь звершив чудо для того, щоб люди всі побачили, що Він незвичайна людина, <clears throat> а Він Господь, який творив небо і землю. Він Син Божий, який має владу воскрешати, має владу давати життя, що Він має владу кожну людину воскресити. Якщо слушали уважно, слухали, то тропар сьогоднішнього свята каже такі слова: «Прежде страсти своей уверяя, воздвигнутся Лазаря». Тобто Господь вже знав і відчував, що Він йде на страждання. І це було вже за неділю. Кого увіряє і в чому увіряє? Своїх апостолів перш за все увіряє. Тому що апостоли знали і відчували, що Господь все може, і нічого іншого з Господом не може случитися. Тому Господь мав владу і пройти повз гонителів. Господь знав і мав владу не претерпіти такі страждання. Але це, що Господь знав, що Він страждати буде за людей, для того, щоб людей підняти від гріха, саме для цього готував апостолів і інших, хто увірував у Христа. Але зверніть увагу, Євангеліє сьогоднішнього дня починається іде з того, що Господь прийшов до Віфанії, де були Марфа і Марія, сестри Лазаря. І от Марфа і Марія зустрічали з радістю і з подякою Христа. От і Марфа зробила те, що зробила колись раніше жінка-грішниця, в подяку того, що Господь простив гріхи її. Марфа і Марія взяли скляницю міра, дорогоцінного міра. Це Запашне міро, яке коштувало багато грошей, і возлили, полили на ноги Господа, в подяку Господові. А інші учні не зрозуміли для чого, тому що міро було дуже дороге. І от почали роптати. Перш за все, це був Іуда, який один з 12 учнів, який сказав, навіщо треба було розливати це миро, а можна було просто продати, взяти гроші для того, щоб роздати бідним. Але Господь сказав інші слова: не чіпайте її, тому що вона приготувала тіло моє до погребіння. Учні навіть не зрозуміли, про що Господь каже. Хоч Господь і раніше вже казав, що Сину чоловічеському потрібно постраждати. Але учні настільки переконалися, що з Господом нічого не може бути, що ці слова ніби не торкались вух їх. А Іуда ніби праведні слова казав – роздати ніщим ці гроші. Але з іншого боку, виходить, що апостол, євангеліст Матфей додає, що не тому, що Іуда мав попечення за бідних, а тому, що був тать, а на українській мові це крадій, і мав ящик, в який кидали гроші. І з цього ящику він брав гроші. Господь про це знав, і Господь попереджав Іуду в тому числі, що дивись, будь уважний до себе. Але йдемо далі. Це, що сказав пророк Захарія, це відбулося саме Воскресіння, коли Господь з гори Елеонської спускався і йшов через врата, центральні врата Єрусалима. Але в той час в Єрусалимі було накануні Пасхи. А Пасха іудейська святкували всі євреї і повинні були прийти в Єрусалим для того, щоб принести жертву. І отже, майже вся Іудея прийшла до Єрусалиму. А вони чули, що Господь це не звичайна людина, Він воскресив Лазаря. А уявіть собі, якби нам сказали, що людина воскресла після 4 днів лежання в гробі. <clears throat> Всі побажали побачити, чи справді ця людина воскресла, чи може це якась <clears throat> звичайна людина, а ну або незвичайна. Тому і всі прийшли перш за все побачити Господа Чудотворця, а по-друге побачити і самому доторкнутися до Лазаря. І як коли бачили Лазаря, дуже багато людей вірували во Христа. Але Господь прийшов для того, щоб зцілити людей, зцілити від гріха. І люди, бачачи Лазаря, бачачи Христа, перш за все, це були апостоли і діти. Вони взяли листя від ваї, це пальмові листя, і зустрічали Христа здалеку, кричали «Осанна, сину Давидову!». Це слова означали, що це Месія йде, син Давидов.
А <clears throat> були фарисеї, яких Господь облічав для чого? Щоб фарисеї покаялись, прийти в покаяння. Але фарисеї не каялись, фарисеї озлобились і вже поклали собі на серце вбити не тільки Господа, а навіть Лазаря, якого Господь воскресив. І в такій злобі перебували і казали: чуєш, що кажуть про це, про тебе, сине Давидов, що кажуть, що ти Месія. Скажи, нехай замовчать. На що Христос сказав, якщо вони замовчать, то камні почнуть кричати. От і це просто тож збулося. Але на чому Господь в'їжджав? Чи йшов пішки, чи йшов на коні? Господь йшов на віслюки. Святитель Дмитро Ростовський казав так: Господь йшов на віслюки для того, щоб посрамити гордість. Тому що це смиріння, це саме смиріння було і є. Господь показав, що смиренний Господь неба і землі, володар, цар царів, йде на чому? На смиренному віслюки, що прийшов грішників спасати, не судити грішників прийшов ще, а прийшов постраждати за грішників, для того, щоб грішники покаялись і стали праведниками. Отже, і це знову ж було пророцтво, яке вже за багато століть казав пророк. Дочь Сиона, царь твой грядет на ослі, на жеребяті ослі, як і казала. Але ми бачимо, багато людей зібралось в Єрусалим, багато прийшли і з радістю кричали, і майже весь Єрусалим прийшов зустрічати свого Господа. Але чим жили люди? Люди жили тим, що на той час єврейський народ, іудейський, був в полоні у римлян. І кожен бажав це ярмо римлян скинути. І цим жили люди. Люди бажали знову для того, щоб Господь, як колись цар Давид, тому і називали сині Давідов, знову принесе славу Ізраїлю, як державі Ізраїлю. Але Господь прийшов царювати не для того, щоб царювати на цій землі. Господь цар неба і землі. І для того, щоб зрозуміли люди, що на землі людина не отримує воздаяння. Людина на землі готується до вічності. І от з вічності прийшов цар царів, для того, щоб ми змогли отримати Царство Небесне. Отже, і люди, зустрічаючи, славили Христа, але Господь плакав.
Всі кричали «Осанна», а Господь плакав, тому що Господь бачив то, що буде в подальшому. Господь знав, що Марфа і Марія вже возлили міро і приготували його до погребіння. Він йшов на страждання. Ще всі славили, а Христос знає, що Він йде на страждання. Тому що зовсім через небагатий час, а саме цю седмицю, яку церква, ми разом з церквою разом будемо співслужити і состраждити Господу в Його саме цій седмиці страсній, всього 6 днів, і Господь буде судимий від грішних людей. Тому Господь і плакав, але за що плакав? Не за те, що йде на страждання, а плакав за дітей Ізраїля. Казав: дочь Сіона, скільки як зозуля намагався вас огорнути крилами своїми, але ви не хотіли. Тобто, скільки раз Бог посилав для того, щоб через пророків, через праведників народ ізраїльський прийняв свого Месію, зажадав Царство Небесне, але ви не захотіли. Тому Господь вже бачив ці часи, а саме через 37 років всього настануть ті часи, про які Господь вже бачив, через те, що Месію отвергнуть і не приймуть, Єрусалим буде зруйнований. Майже мільйон людей під час іудейської війни зазнають страждань, мук, голоду і смерті. Але Господь більше навіть не через це плакав. Господь – Творець неба і землі, Він Альфа і Омега. Він бачив все, що кожна людина зробить, не тільки іудеї. Коли ми кажемо, чому Господь прослізився, чому Господь плакав, Він бачив, скільки душ, скільки людей йдуть на суд Божий, але не готових. Христос прийняв і прийшов людям дати можливість для спасіння. Щоб ми зрозуміли, що це саме спасіння від людини потрібно дієва участь. Людина потрібна сама прийняти це, що Господь дав. Тому і Господь з іншого боку звертається до кожного. От як при гласі архангелові трубі, яке ще собиття ці не відбулися, але вони будуть. Кожен з нас, коли почує, часу більше немає, стане на суд Божий. От і Господь каже, готуйтесь до цього часу. Господь каже, що людина приймає Христа, якщо приймає Його як за Спасителя. А що це значить? Як? Що нам робити? Робити кожен день, кожен час, жити перед Богом, прийнявши Господа за Спасителя свого, Людина обов'язується, як Господу служити. Кажуть, хочеш спасатися, хочеш угодити своєму Творцю, виконуй Його волю. Як виконувати волю? Свою волю Господь сказав: милуй кожного. Терпи, терпінням вашим стяжите душі ваші. Так Господь сказав. Не гнівайся, прощай, прощай. Тобто, що раніше було, кожну людину повинна людина в серці своєму відпустити і простити. Тобто, якщо ми захочемо, а я думаю, що ми хочемо, тому що ми раби Божі, тому що ми працюємо Господу, то це наш клич і призив до чого? Для того, щоб ми працювали в винограднику Христовому, щоб ми працювали над своєю душею. Коли кожен час, кожен день ми міняємося. Отже, мінятися потрібно правильно, Господу служити правильно, бути уважним до себе. Знаєте, дійсно, кожен вже багато разів зустрічаємо це велике свято, Вербна неділя. Скільки багато людей приходить, і сьогодні в храмі немало людей. Але після того людина повинна зрозуміти, якщо я вирішую Господа прийняти як Спасителя, я повинен діяти, не просто слухати, а я повинен над собою працювати. Ми постійно повинні мінятися. Тому і Христос сказав, Царствие Божие нудиться. Через що? Царствие Боже я приніс, але повинна людина понуждати, повинна над собою постійно працювати. Якщо сказати все я інший, це значить, що намір маю, але потім вкласти труди. Отже, сьогодні дійсно з Господом разом ми святкуємо милість, що Господь прийшов не судити спочатку, Господь прийшов для того нас врятувати. Врятувати від гріха. Тому що саме страшне, навіть не війна, навіть не злидні, саме страшне – це гріх. Тому що гріх руйнує душу людини. Якщо сказати так, що ти в багатстві, ти в славі, але в душі в тебе смятіння, злоба, то це гірше не буває. Святитель Іоанн Златоустий казав, що краще людині перемогти себе, це буде більше, ніж перемогти і завоювати царство. Царство перемогти і завоювати гірше, не така слава, це чим людина завоює свою душу, своє царство, саму себе. Отже, ми призвані для того, щоб володіти собою, щоб не гріх панував нами, а щоб ми панували своєю душою самі. Як прийняти? Через таїнство, яке Господь залишив. Тому що На жаль, людина обмежена і не знає, що відбувається далі. Але Господь знає, що наші дні спочатку радість, а потім скорботи. Спочатку ізобілія, а потім скудість. І це, і інше людина служить Господу. Тому і в радості, і в скудості Господь призиває нас взяти хрест і йти за Христом. Кожного свій хрест, кожного свої послушання перед Господом. Тому в цей святковий день, виходячи з храму, кожна людина повинна мати намір: Господи, я твій раб, я працюю тобі, в своєму винограднику, в своїй душі, вийдячи від храму, ідучи додому, ми маємо своїх близьких, і до близьких, перш за все, мати терпіння, мати милосердя, мати молитву, мати щирість. І інше, все, що написано в Євангелії, це воля Божа. Це не просто порада, зверніть, це воля Божа. Людина виконувати обов'язок має. Тому хай Господь нас благословляє на многое благое літо, мати намір і з радістю жити Господу. А зараз помолимось на освячення верби, щоб і верба була теж допомічна нам в боротьбі з гріхом і з дияволом. Господу помолимося.